Нагадаю, що фактично вже кілька позафракційних раніше депутатів увійшли до складу фракції Блоку Петра Порошенка. Одна із таких депутатів – це Ірина Суслова, яка зараз з нами телефоном на зв'язку. Пані Ірино, вітаю вас.
Добрий день.
Так, ну давайте з приводу мотивації, чому прийняли таке рішення. Ми розуміємо, що, звичайно, в конструкції є нагальна необхідність зараз сформувати нову коаліцію. Але які для вас були внутрішні мотивації, чому саме Б П П і чому саме зараз?
Ви розумієте, це в першу чергу не мотивація, а відповідальність, яку кожен з народних депутатів має взяти на себе для формування нової коаліції.
Угу.
Ми бачили результати виборів в Кривому Розі, ми побачили реальні результати і що очікує парламент, якщо він, якщо відбудеться перезавантаження, на яке зараз працюють певні політичні фракції в парламенті. І ми розуміємо, що кожен з нас сьогодні несе персональну відповідальність за те, що відбудеться в країні. Так от, сьогодні мною було прийнято рішення щодо того, аби вступити у фракцію Блоку Петра Порошенка, для того, щоб продемонструвати, що кожен з народних депутатів несе персональну відповідальність за те, що відбувається в країні. Кожен з народних депутатів несе персональну відповідальність, в тому числі почав нести і півтора року тому, коли ми е, прийшли в парламент, коли було сформовано проєвропейську більшість в парламенті, і, на жаль, та проєвропейська більшість не продемонструвала е, реальних результатів і реальних змін. І на сьогодні всі депутати, я вважаю, в тому числі ті фракції, які е, наразі не мають бажання перебувати в коаліції, мали би взяти на себе відповідальність, е, сформувати новий кабінет міністрів, сформувати нову коаліцію, очолити е, уряд, мати представленість в кабінеті міністрів і нести персональну відповідальність за свої дії. Бо зручніше за все сьогодні працювати в опозиції. Ми знаємо, що в опозиції завжди працювати дуже легко, критикувати, критикувати і критикувати, а не реально йти і демонструвати результати своєї роботи. Тому е, моя мотивація – це в першу чергу державницька позиція. Я розумію, що я була позафракційним депутатом, тепер я є депутатом, який входить в фракції, я буду змушена ходити на засідання фракцій, я буду змушена е, там також притримуватися і фракційної дисципліни, це нормально. І, е, і я, я би не виходила з фракції «Самопомочі», з якої мене було виключено півтора року тому, для того, щоб сьогодні, через півтора року, увійти, роки увійти в іншу фракцію Блоку Петра Порошенка. Я просто розумію відповідальність, яка покладена на кожного народного депутата, який несе відповідальність безпосередньо перед народом України. І тому я вважаю, що кожен депутат має сьогодні зупинитися і, і дати для себе відповідь в першу чергу, що для нього важливіше – державницька позиція чи просто свої меркантильні політичні інтереси та інтриги. І все.
Пані Ірино, ми зрозуміли вашу позицію. Формування коаліції зараз надзвичайно важливе. Фактично, це один із шляхів вирішення політичної кризи в країні.
Так.
Проте, на вашу думку, чи в подальшому, коли справа дойде до ну, прямих обов'язків коаліції, функціонування її, голосування за законопроекти для України і для українців, чи не думаєте ви, що ідеологічно ваша позиція і позиція фракції, в яку ви тепер же входите, може розбігтися?
Ви знаєте, наскільки мені відомо, то кожен народний депутат на засіданні фракції має слово і свою позицію має ну, має право і має можливість відстоювати. Тому я зі своєю позицією, я буду її відстоювати. Я не зобов'язувалася голосувати, і мені ніхто не казав про те, що після входження в фракцію я буду зобов'язана голосувати у відповідності до того, хто мені буде ставити там якісь завдання. Такого не обговорювалося, наскільки мені відомо, такого немає у фракції. І тому, тобто, тут насправді все дуже просто.
Угу.
Я вважаю, що кожен депутат, і це його вибір, незважаючи ти у фракції чи не у фракції, якщо ти маєш позицію, ти маєш можливість її відстояти.